Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Сьогодні моє відео буде з ангару. І хочу сьогодні перший раз запустити дробілку і кормозмішувач. Ну, як би сказати, я їх вчора запускав, пробував, як воно крутиться, але ще нічого не молов і не мішав. Ось так воно виглядає всередині. Як видно, що ще нічого не робилося. Це у нас КС-300, 300 кг і KRAFT-4. Попідсоєдиняв я вчора труби всмоктуючу і вихідну, нагнітаючу цю. І сьогодні хочу попробувати. Взяв я ваги і каструля ця буде. І буду пробувати сьогодні молоти, тому що старим подрібнювачем виходить дуже довго. Спочатку сюди подрібнюю, скидаю бетонозмішувач, перемішую, тоді вибираю і незручно. Ну, попробую сьогодні, як буде цей. І, до речі, сьогодні я їздив за добривами. Дала мені держава через ДАР, Державний аграрний реєстр, тону. Це допомога, американська допомога, скажімо так, але все одно через державу. Програма і сайт Агро. Тут зараз немає як подивитися, а тут, мабуть, що буде так видно. НПК. Добрива турецькі. І будемо кидати їх під посівну. Ось такі вони на вигляд такі червоні. Ну, рожеві. Це не червоні, а рожеві. Що ж, повертаємося до наших кормів. Зараз я підключу подовжувач. Тут я його вже такий зробив на три фази. І зараз так незручно одною рукою. Зараз підключу і тоді включу.
Підготовив я вже, відважив ячмінь 36 кілограм. Підключив подовжувач. Ну і зараз буду пробувати. Не включив. Там не включив. Повісив я цей мішок, але трохи йде через нього пилюка. Він якби мав би її не пропускати, але вона йде. Вже воно трохи забивається, ці отвори в цьому мішку, і вже не так воно пилить. Вже цей такий мішок набрав, забили, позабивалися ті пори, і він вже не так пилить, вже ось так він виглядає.
Сьогодні я поки що ще за час не засікаю. Вже потім, коли вже все налаштую, все випробую, тоді вже буду засічу, за скільки він меле яку кількість зерна. Змолов я 36 кілограм ячменю, ну, меле нормально, мені подобається. Тут сітка решето стоїть тройка. Так було заявлено тоді, коли я купляв. Я його не розбирав, не замірав, але так ніби непогано. Ну, зараз я ще домелю цю порцію і тоді попробую, включу, попробую, як воно буде його розмішувати. Що мене ще цікавило, чи потягне він, як буде молоти соняшникову макуху. Зважив я макуху, вона, правда, трохи така подрібнена, невеликими кусками. Ну, спочатку попробуємо таку. Ну що ж, тягне таку подрібнену, тягне непогано. Буду бачити потім, коли вже буде такими більшими кусками. Змолов я на 200 кілограм корму. Перепрошую, на 100 кілограм. Це тут кукурудза, ячмінь, пшениця і соняшникова макуха. Ще потрібно додати живину.
Кальцій і висівки, пшеничні висівки. Ну, зараз я попробую. Тут вже воно ось цей трубу цю захвачує там внизу. Думаю, повинен вже працювати шнек. Зараз попробую, як воно буде його переколочувати. Підключив я змішувач. Ну і зараз буду пробувати. Тут закрито. Зараз буду помаленьку відкривати, що воно там. Можна і не помаленьку. Ось так воно його перемішує. Зараз я йому дам хай трошки переколоти його і подивлюся, яка суміш виходить. Ну що ж, поколотило воно, ну, приблизно хвилин 5. Це плюс-мінус 5-7. І ось така суміш. Суміш переколочена нормально. Хоча по технічним характеристикам повинно колотити для хорошого розмішування 15 хвилин. Ну, він, так як він ще й не дуже загружений, не повний, як я казав, тут на 100 кг комбікорму, але тут 100 кг ще немає, тому що це тільки кукурудза, пшениця, ячмінь і соняшникова макуха. Має бути ще живина, кальцій і висівки пшеничні. Ну і да, є трошки ще деякі нюанси. Ось тут є така резинка стоїть, але вона має бути, мабуть, що тут, тому що коли воно подрібнює і ось тут воно трошки продуває. Тут і тут. Ну, ці нюанси ми попробуємо забрати. Тут ця резинка свою роботу робить, нічого сюди не дує. А ось тут щось воно тут трошки не так. Потрібно Потрібно щось зробити. Ну, завтра я куплю ще такого ущільнювача і покладу його сюди. Так воно тоді не повинно, воно буде так закривати і буде прижимати. В загальному я задоволений. Перший з плюсів, що в мене, це, що мені не потрібно його вибирати з скрині і кидати в бетонозмішувач, і потім з бетонозмішувача знову висипати. Тут зразу воно розколочує і зразу ось тут можна його, відкривається ця заслонка і сюди висипається. Тут також ще трошки щось десь пропускає, але це вже такі нюанси невеликі. Тут вже будемо також дивитися, що його краще зробити. Ну, на цьому я буду закінчувати сьогоднішнє відео. Це так був пробний такий варіант, тому що завтра я буду його доб'ю вже до повного. Тут 300 кг, ну не знаю, чи до повного, чи 250 зроблю, але буду робити більше, тому що, ну, як би сказати, 100 кг колотити немає резону. На цьому закінчую. Кому сподобалось, пальці вгору. Підписуємося на канал. І хочу нагадати, що це обладнання від компанії Техномашстрой, який мені надала грантова компанія, грантова програма, верніше. Йдемо працювати. На все добре.